Тепер беремо пудру, відкриваємо її. Отака у мене від Top Face, її називають фотошопною, у неї така пуховочка. І отак наносимо. Ой, я забула нанести рум'яна! Вона відтінку у неї. У мене такий самий відтіночок, як і в консилера другий. Natural Beige. Є ще у них з рожевинкою пудра. Отак. Бачите? Ой, це не другий, третій відтіночок, але називається так само. Так, тепер наносимо рум'яна. У мене від Flower Knows. Рекомендую замовляти на Аліекспресі. Отакий відтіночок. Це перший відтінок. Це взагалі більш для білявок. Але він такий повсякденний, дуже приємний відтіночок. Просто подивіться на цей ніжний рожевий відтіночок. Просто подивіться. Саме цей відтінок, він не сильно пігментований, дуже приємний відтінок, він додає свіжості погляду, образу. Дуже прикольний відтіночок. Можна ще додавати на око. От такий, от так. І буде дуже ніжно і приємно. Замість тіней отак видовжуємо. В житті це виглядає просто нереально. І тепер огляд на такий блиск від Lipss. Це теж моя для мене новиночка. У мене відтіночок лічі. Пахне ягодами, лічі, більш ожиною мені пахне. У мене такий холодний відтінок губ. А цей він теплий відтінок, і це єдиний взагалі відтінок, який по факту мені підходить. По відтіночку. Чесно, в цьому блиску нічого прямо особливого немає в житті з контурингом. Це виглядає взагалі просто нереально. Але це тільки, в принципі, відтінок. Мені подобається аромат, але у нього така густа текстура, прямо дуже густа. Мені нагадує навіть від Гламі за 90 гривень, хоча це 480 коштує. І не прямо липка. Вона така в міру липка, дуже густа текстура, через це трошечки є липкість.
Чесно, у мене є такий, типу, блиск, і коли я оцей наношу, то у мене асоціація з ним. Іншим блиском в майже такому ж аплікаторі, але я б хотіла більше мілілітрів, більшу упаковочку за 480 гривень. Але відтіночок мені цей лічі дуже сподобався. Він в житті виглядає дуже прикольним, персиковим, рожевим, трошечки навіть помаранчевим, щось схоже на саму оцю упаковочку. Пахне ягодами, пахне лічі, пахне тропіками. Мені дуже подобається цей запах. Не дешевий, в принципі, боже, але трошечки липкуватий, трошечки. Пептидний бальзам. Чесно, поки що я колагенний напрямок поки що не бачу.